Доброго часу, друзі. Значить, у нас двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Україна, Волинська область. Е, ну і така сьогоднішня тема: фарбуємо е, чи білимо е, садок. Е, і е, отримав я вже два дзвіночка з цікавим питанням. Е, ну, тема така: дозапилення, е, штучне дозапилення саду. Зараз будемо дивитись одну цікаву річ, і заодно я розкажу свою думку по штучному доопиленню. Ось це безпосередньо трапезунд з прошлого відео, який я вже обрізав і пофарбував. Такого вигляду він набув. Залишено чотири бруньки, вони теж зафарбовані, з яких ми будемо формувати скелет. Скелет рослинки. Значить, безпосередньо штучне запилення в аматорських умовах може проводитись, на мою думку, тільки таким чином. Оце обрізані гілочки, вставлені в садку, вони пилять і на них теж харчується бджола. Безпосередньо перейдемо до цього харчування. Досить цікава і ефектна, ефектне видовище, як на двадцять шосте лютого бачимо таких от трудівниць. Їх тут хмара, досить багато. От дивна така, дивний парадокс чи полтергейст, або просто пчола двадцять шостого лютого бере перші взятки. Значить, про штучне дозапилення. Ну, цікавляться люди, питають, як правильно дозапилювати. Побачили кілька відео професіоналів по запиленню, по штучному дозапиленню фундука. Ну і моя думка, вона, звичайно, не є науковою, я не науковець і навіть не агроном. Але, але теж пробував займатися штучним запиленням фундука. Значить, ну в чому таке полягає аматорське запилення фундука? То нарізати, е, значить, таких от гілочок в тепле приміщення, е, назбирати пилку на газету, потім е, засипати в воду, розмішати в розпилювач і прискати. Е, думати, що так пройде запилення. Е, ну, думаю, це досить цікаве проводження часу, але чи варто ним займатися, вирішувати кожному. Моя думка полягає ось в чому. Е, як правильно зібрати пилок? При якій температурі його можна зберігати? Який час його можна зберігати? В яку температуру е, цим розчином слід оприскувати? Е, скажімо, іще ряд таких питань, чи не втрачає він е, життєдайність, там, запилення, ну, здатність до запилення е, при певних умовах. Е, може, вони поліпшуються, в чому я глибоко сумніваюсь.
Ну от ці фактори, як зберігання, збирання пилку, а також запилення, вони мене саме більше бентежать, і думаю, що оця вся штучна робота в аматорських, в аматорських це точно умовах по дозапиленню, біганню по саду з пульверизатором, з зібраним пилком, це ніякого бонуса не несе, окрім цікавого заняття. Бджоли. Пчоли, вони теж не запилюють, не запилюють, значить, фундучок, оскільки жіноча, жіноча квітка безпосередньо їм не є цікавою. Вони не сідають на її е, зовсім. Отже, вони тільки крильцями можуть, підлітаючи до чоловічих сережок, розносити пилок, а далі за допомогою вітру він сідає на жіночу бруньку, е, яка і запилюється таким шляхом перенесення пилку вітром. Ну, от така коротенька відповідь, скажімо, коротенька відповідь по штучному доопиленню, чи варто його робити, чи ні, вирішувати саме вам, а не мені. Але потрібно, думаю, зважити ці всі фактори. Ну і на фоні ось цих маленьких трудівниць, скажімо, такий полтергейст вилетіли двадцять шостого лютого. Будемо завершувати відео. Вам, друзі, побажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.